Вітаю, новини понеділка, 19 вересня від журналістів телекомпанії «Ера» до вашої уваги. Столичний центр дитячої кардіології та кардіохірургії отримав зі Швейцарії медичне обладнання та медикаменти на 50 мільйонів гривень. Допомога із-за кордону прибула вчасно. Через відсутність необхідних медикаментів у жовтні відділення могло припинити роботу. Не вистачало державного фінансування, бідкаються медики. Тепер завдяки цьому надходженню відділення зможе значно збільшити кількість операцій.
Наразі ми змогли зібрати медичне обладнання, витратні матеріали на суму близько 50 мільйонів гривень в якості благодійного внеску для цього столичного відділення.
Ми збільшили не тільки якість, але ми збільшили кількість операцій порівняно, наприклад, з бюджетом, який не мінявся, а тільки зменшувався. Так? Ми збільшили, зараз ми робимо 2400 операцій, а ми робили <clears throat> раніше з бюджетом на 1700 операцій.